Доброго дня, шановні колеги. Не так багато вас. Вас бачимо вже, так? Вітаю всіх живими, здоровими. Ми максимально вживаємо заходів і, якщо необхідно, є командир, чому я його сюди, в принципі, на постійне місце дислокації відправив, щоб він особисто вникав в проблематику. Ну, ви з іншого, зі свого боку, повинні, ще раз кажу, якісно, відповідально нести службу.
Ми вам пишаємося, що ви тут знаходитесь. Ми пишаємося тим, що ви бороните наші кордони нашої держави, проганяєте проклятого орка, який сюди прийшов.
Територіальної цілісності України в умовах військового стану та відбиття вторгнення військ Російської Федерації нагороджено. Подяка начальника головного управління капітана поліції.
Служу українському народу.
Старшого сержанта поліції.
Служу українському народу.